Прапор над Кремлем треба підняти, і дуже хочуть багато хто, і військовий апарат. У Москві, до речі, таке вже було у сімнадцятому році. І з початком Першої світової війни українське життя у Москві було загнане у глибоке підпілля, і звичайний обиватель міг публічно хіба що дізнатись про малоросійські театри. Майбутні організатори українського полку у Москві, московському гарнізоні, згадували, як одного дня побачив у газеті оголошення про такий театр. Це пише історик Юрій Юзич для видання «Історична правда». Отже, така була історія ще на початку двадцятого століття, що у Москві з початком революції теж відбувалися певні події, і теж була демонстрація, коли революція дійшла до Москви, за спогадами одного з учасників Степана Сірополка, місцеві українці організували величезну маніфестацію з українським прапором біля пам'ятника Гоголю на бульварі його імені поблизу Арбату у Москві, провели роботу серед українських вояків, які розташовані були по московських касарнях. Ось такі новини із сімнадцятого року минулого століття.